Різні новини сьогодні. На фронті двісті шістдесят дев'ять бойових зіткнень за добу. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск візьме участь у святкуванні вісімдесятої річниці визволення Нідерландів, а Єврокомісія представить США пропозиції щодо врегулювання торговельного конфлікту. За останню добу на фронті сталося двісті шістдесят дев'ять зіткнень, більшість із них були на Донбасі. Росіяни щодня атакують українські позиції, майже щодня їм вдається трохи просунутися вперед. Згідно з щоденним повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, за останню добу на Покровському напрямку українські захисники відбили сто п'ятнадцять атак противника. Російський наступ на місто триває вже кілька місяців. Вебсайт Deep State повідомив, що російські війська у квітні захопили сто сімдесят п'ять квадратних кілометрів української території. Це більше, ніж у березні, коли було захоплено сто тридцять три квадратних кілометри. За даними української армії, у квітні на фронті відбулося понад чотири тисячі шістсот зіткнень. Майже у всіх випадках штурмували росіяни. А тим часом Москву штурмують дрони, тимчасово закриті аеропорти Внуково й Домодєдово. Про атаку повідомив мер міста Сергій Собянін. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск візьме участь у святкуванні вісімдесятої річниці визволення Нідерландів. У Вагенінгені очільник польського уряду виступить із лекцією, яка буде транслюватися громадським телебаченням. Катажина ван дер Роєн поговорила з керівником комітету святкування в Нідерландах.
Omdat hij ook staat voor de
Polski premier opowiada się za demokracją i wolną Europą.
Прем'єр-міністр Польщі підтримує демократію та вільну Європу, тому директор Національного комітету четвертого та п'ятого травня Гербен ван ден Берг не сумнівався, що цьогорічну лекцію має прочитати Дональд Туск.
Dlatego dyrektor Narodowego Komitetu czwartego i piątego maja Gerben van der Berg nie miał wątpliwości, że tegoroczny wykład powinien wygłosić Donald Tusk. Jako były przewodniczący Rady Europy jest on ważną postacią.
В інтерв'ю польському радіо він наголосив, що як колишній президент Ради Європи він є важливою фігурою.
Jeśli spojrzymy na to, co się dzieje na świecie, z jednej strony Putin, z drugiej Trump, ważne jest, abyśmy razem w Europie byli silni.
Якщо подивитися на те, що відбувається у світі, Путін з одного боку, Трамп з іншого, важливо, щоб ми були сильними разом у Європі, додав він.
Dyrektor przypomniał, że polscy weterani wyzwolili wiele holenderskich miejscowości, ale historia ta nie jest powszechnie znana.
Директор згадав, що польські солдати звільнили багато голландських міст, але ця історія не широко відома.
Ma on nadzieję, że z wykładu premiera Holendrzy dowiedzą się, dlaczego Polacy są ważni dla historii kraju.
Гербен ван дер Берг сподівається, що з лекції прем'єр-міністра Польщі голландці дізнаються, чому поляки важливі для історії їхньої країни.
Na obchody w Wageningen zaproszono polityków, dyplomatów, ale przede wszystkim weteranów, którzy osiemdziesiąt lat temu walczyli na tych ziemiach.
На святкування у Вагенінгені були запрошені політики, дипломати та насамперед ветерани, які воювали на цих землях вісімдесят років тому.
To dla nich ulicami miasta przejdzie Parada Wolności, a premier Holandii Dick Schoof zapali ogień wolności. Wolności, a premier Holandii Dick Schoof zapali ogień wolności. Schoof zapali Holandii Dick Schoof zapali ogień premier Holandii Dick Schoof zapali Parada Wolności, a premier Holandii Dick Schoof zapali ogień wolności.
Саме для них вулицями міста пройде парад свободи, а прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф запалить вогонь свободи.
Z Wageningen dla Polskiego Radia Katarzyna Van Rojen.
Саме в місті Вагенінг п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року німці та союзники домовилися про капітуляцію всіх німецьких військ у Нідерландах.
Європейська комісія найближчими днями має надіслати Сполученим Штатам пропозиції щодо врегулювання торговельних суперечок. Президент США Дональд Трамп минулого місяця призупинив високі мита на товари з Європи на дев'яносто днів. ЄС також утримався від вжиття заходів у відповідь. Наразі Брюссель вивчає можливості угоди з Вашингтоном. Тепер він має намір викласти свої пропозиції на папері та розпочати реальні переговори. Цитую, «Ми повністю віддані пошуку угоди зі США, яка буде вигідною для обох сторін», заявив речник Європейської комісії. Олаф Гіл перерахував усі можливі сфери згоди. Цитую, енергетика, збільшення закупівель американського скрапленого газу або агропродукції. Ми можемо збільшити, наприклад, імпорт сої зі Сполучених Штатів, додав він. Європейський Союз також запропонував Сполученим Штатам взаємне скасування мит на автомобілі та промислові товари. Президент Дональд Трамп відхилив ці пропозиції, але вони викликали інтерес серед його помічників. Різні новини сьогодні. На фронті двісті шістдесят дев'ять бойових зіткнень за добу. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск візьме участь у святкуванні вісімдесятої річниці визволення Нідерландів, а Єврокомісія представить США пропозиції щодо врегулювання торговельного конфлікту. За останню добу на фронті сталося двісті шістдесят дев'ять зіткнень, більшість із них були на Донбасі. Росіяни щодня атакують українські позиції, майже щодня їм вдається трохи просунутися вперед. Згідно з щоденним повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, за останню добу на Покровському напрямку українські захисники відбили сто п'ятнадцять атак противника. Російський наступ на місто триває вже кілька місяців. Веб-сайт Deep State повідомив, що російські війська у квітні захопили сто сімдесят п'ять квадратних кілометрів української території. Це більше, ніж у березні, коли було захоплено сто тридцять три квадратних кілометри. За даними української армії, у квітні на фронті відбулося понад чотири тисячі шістсот зіткнень. Майже у всіх випадках штурмували росіяни. А тим часом Москву штурмують дрони, тимчасово закриті аеропорти Внуково й Домодєдово. Про атаку повідомив мер міста Сергій Собянін. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск візьме участь у святкуванні вісімдесятої річниці визволення Нідерландів. У Вагенінгені очільник польського уряду виступить із лекцією, яка буде транслюватися громадським телебаченням. Катажина ван дер Роєн поговорила з керівником комітету святкування в Нідерландах.
Omdat hij
Polski premier opowiada się za demokracją i wolną Europą.
Прем'єр-міністр Польщі підтримує демократію та вільну Європу.
Dlatego dyrektor Narodowego Komitetu czwartego i piątego maja Gerben van der Berg nie miał wątpliwości, że tegoroczny wykład powinien wygłosić Donald Tusk.
Тому директор Національного комітету четвертого та п'ятого травня Гербен ван ден Берг не сумнівався, що цьогорічну лекцію має прочитати Дональд Туск.
Jako były przewodniczący Rady Europy jest on ważną postacią.
В інтерв'ю польському радіо він наголосив, що як колишній президент Ради Європи він є важливою фігурою.
Jeśli spojrzymy na to, co się dzieje na świecie, z jednej strony Putin, z drugiej Trump, ważne jest, abyśmy razem w Europie byli silni.
Якщо подивитися на те, що відбувається у світі, Путін з одного боку, Трамп з іншого, важливо, щоб ми були сильними разом у Європі, додав він.
Dyrektor przypomniał, że polscy weterani wyzwolili wiele holenderskich miejscowości, ale historia ta nie jest powszechnie znana.
Директор згадав, що польські солдати звільнили багато голландських міст, але ця історія не широко відома.
Ma on nadzieję, że z wykładu premiera Holendrzy dowiedzą się, dlaczego Polacy są ważni dla historii ich kraju.
Гербен ван дер Берг сподівається, що з лекцій прем'єр-міністра Польщі голландці дізнаються, чому поляки важливі для історії їхньої країни.
Na obchody w Wageningen zaproszono polityków, dyplomatów, ale przede wszystkim weteranów, którzy osiemdziesiąt lat temu walczyli na tych ziemiach.
На святкування у Вагенінгені були запрошені політики, дипломати та насамперед ветерани, які воювали на цих землях вісімдесят років тому.
To dla nich ulicami miasta przejdzie Parada Wolności, a premier Holandii Dick Schoof zapali ogień wolności. Wolności, a premier Holandii Dick Schoof zapali ogień wolności. Schoof zapali ogień Holandii Dick Schoof zapali ogień premier Holandii Dick Schoof zapali Paradę Wolności, a premier Holandii Dick Schoof zapali ogień wolności.
Саме для них вулицями міста пройде парад свободи, а прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф запалить вогонь свободи.
Z Wageningen dla Polskiego Radia Katarzyna Van Rojen.
Саме в місті Вагенінг п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року німці та союзники домовилися про капітуляцію всіх німецьких військ у Нідерландах. Європейська комісія найближчими днями має надіслати Сполученим Штатам пропозиції щодо врегулювання торговельних суперечок. Президент США Дональд Трамп минулого місяця призупинив високі мита на товари з Європи на дев'яносто днів. Є С також утримався від вжиття заходів у відповідь. Наразі Брюссель вивчає можливості угоди з Вашингтоном. Тепер він має намір викласти свої пропозиції на папері та розпочати реальні переговори. Цитую, «Ми повністю віддані пошуку угоди зі США, яка буде вигідною для обох сторін», заявив речник Європейської комісії. Олаф Гіл перерахував усі можливі сфери згоди. Цитую, енергетика, збільшення закупівель американського скрапленого газу або агропродукції. Ми можемо збільшити, наприклад, імпорт сої зі Сполучених Штатів, додав він. Європейський Союз також запропонував Сполученим Штатам взаємне скасування мит на автомобілі та промислові товари. Президент Дональд Трамп відхилив ці пропозиції, але вони викликали інтерес серед його помічників.
Вибори в Румунії стали несподіванкою для експертів. Україну планують посилити кількома Patriot. На урочистостях у Нідерландах заарештували пропалестинських активістів. Переможець першого туру виборів президента у Румунії Джордже Сіміон не є проросійським політиком, так вважає Якуб Пінковський із Польського інституту міжнародних справ. В ефірі польського радіо експерт заявив, що правий політик є євроскептиком, але підтримує присутність Румунії у НАТО. Він зазначив, що Сіміон виступає за тісніші зв'язки з Вашингтоном. У румунській політиці, як і в польській, важко бути проросійським політиком, сказав Якуб Пінковський.
Simion jest kandydatem, co by nie mówić, eurosceptycznym, chociaż odżegnującym się od pomysłu wyjścia Rumunii z Unii Europejskiej.
Сіміон хоч і є євроскептиком, а все ж відкидає думку про вихід Румунії із Є С. Він є кандидатом радше ізоляційним. Зараз також можна сказати, що це певна сувереністична течія.
Jest kandydatem takim bardziej izolacjonistycznym, teraz używa się teraz używa się określenia suwerenistycznym.
Аналітики кажуть, враховуючи високий результат у першому турі праворадикального Джорджа Сіміона, конкурувати із ним у другому турі президентських виборів буде дуже складно для проєвропейського мера Бухареста. Вирішальна битва за президентське крісло запланована на вісімнадцяте травня. Західні союзники хочуть, аби рішення про передачу Україні більшої кількості систем П П О «Patriot» ухвалили до саміту НАТО у червні. Про це повідомляє Reuters. Потенційними постачальниками є Сполучені Штати та Греція. У неділю газета «Нью-Йорк Таймс» повідомила, що Україна незабаром отримає систему «Patriot», яка зараз розгорнута в Ізраїлі, а також, що обговорюється можливість отримання іще однієї із Німеччини або ж Греції.
Видання наголосило, що система, яка зараз знаходиться в Ізраїлі, буде відправлена в Україну після відновлення. Видання Times of Israel додало, що минулого року ізраїльська армія оголосила про виведення із озброєння систем «Patriot» та заміну їх більш досконалими системами протиповітряної оборони. Саміт НАТО, на якому зберуться представники тридцяти двох держав та ключових партнерів, відбудеться у Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Заходи, яких вжили для захисту учасників відзначення Дня визволення у Нідерландах, були недостатніми. Таку думку висловив експерт із питань безпеки Даріуш Льоранте. Під час церемонії з нагоди вісімдесятої річниці визволення Нідерландів хтось жбурнув червону димову гранату на сцену. Там стояли прем'єр-міністри Нідерландів та Польщі. Охорона негайно відреагувала, вивела обох прем'єрів. В ефірі польського радіо експерт розповів про те, як захистити важливих учасників таких заходів.
Zabezpieczamy V I P-ów poprzez ustawienie swoich ludzi wokół nich estrady, tak żeby ktoś wybiegający z tłumu.
Віпів мають оточувати люди, які можуть заблокувати рух людей із натовпом. Разом із тим, між сценою та глядачами мають бути правоохоронці, але також у самому натовпі мають бути силовики в цивільному, так звані розвідники, які мають стежити та визначати за поведінкою потенційних провокаторів, які можуть збурити перебіг урочистостей.
Ale między tłumem a widzami też musimy postawić funkcjonariuszy. Z kolei w tłumie powinni być funkcjonariusze pod składami, tak zwani wywiadowcy, którzy zwracają szczególną uwagę na osoby, których zachowanie może wskazywać jakiś plan, zamiar przeprowadzenia ekscesu, który zaburzy przebieg tej uroczystości.
Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що сама по собі подія не була небезпечною, але такий акт протесту за вільну Палестину за таких обставин не мав відбутися в принципі.
Nic złego się nie zdarzyło na scenie, na której zaczynał się właśnie koncert.
Нічого не сталося на сцені, де, власне, починався концерт.
Ktoś wypił świecę dymną, prawdopodobnie ktoś protestujący w sprawie Gazy, Palestyny.
Хтось висловив свою позицію таким чином щодо подій в Газі. Ми у Польщі також знаємо про такі емоції, але такі події не мали би відбуватись на подібних заходах.
Znamy te emocje w Polsce też. Są miejsca, takie chwile, gdzie warto skupić się na tym, co jest istotą naszego, tego naszego świata.
Навколо нас були ветерани, їхні батьки та діди віддали життя за свободу.
W tym sensie uważam tego typu zajęcia niestosowne i niepotrzebne, jak wokół nas są weterani, jak wokół nas są ludzie, to powinno się umieć takie momenty uczcić w sposób taki bardzo poważny i skupiony.
Треба вміти вшанувати такі хвилини більш серйозно. Нідерландські ЗМІ повідомили про арешт п'ятьох осіб.